Сьогодні черговий раз пацієнти просили мене зробити блокаду з кортикостероїдом в суглоб. Черговий раз відмовив. Хочу пояснити, чому. Кортикостероїд, блокади з кортикостероїдами – це ефективний, доведений, швидкий, дешевий спосіб лікування, який швидко дозволяє досягти ефекта, але при цьому має велику кількість побічних дій, ускладнень, тому починати з нього в двадцять першому сторіччі, особливо молодих або відносно молодих пацієнтів, у більшості випадків недоцільно. І я вважаю, що часто шкідливо. Якщо людина не може знайти час на фізіотерапію, на якийсь прийом ліків, на зміну образу життя, на попросту почекати, поки інше лікування подіє, ну, тоді іноді ми робимо такі блокади, і я роблю, але я поясню людині, людина має розуміти усі ризики, і коли людина розуміє, то більшість відмовляється. Є випадки, коли ми починаємо, коли я починаю лікування з блокад з кортикостероїдами, але їх досить мало, тому у більшості випадків, особливо внутрішньосуглобово, я дуже не раджу їх вводити. Внутрішньосуглобово вводити кортикостероїди шкідливо для хряща, вони ушкоджують хрящ. В ділянках сухожилків вони ушкоджують, ушкоджують, викликають посилення дегенеративних змін у сухожилках і розриви, іноді в віддаленому періоді розриви цих сухожилків. Ну, багато. Я вже мовчу про системну дію. Тому це гарний ефективний метод, але давайте ми його у більшості випадків будемо все ж таки лишати на кінець лікування, якщо інші способи не допомогли. Так, у когось може бути якась важлива бізнес-зустріч, від якої все життя залежить, у когось там хвора дитина, хворі батьки, за якими треба ухажувати, доглядати і треба швидко вилікуватись. І якщо людина розуміє ризики, ну, в цих випадках це може бути виправдано для того, щоб, щоб швидко поставити людину на ноги. Але для більшості випадків, коли людина просто хоче, щоб було швидко і не розуміє наслідків цього, яку, яку ціну ми за це платимо, то в більшості випадків, напевне, все ж таки треба залишити блокади з кортикостероїдами, ну, як, на, як мінімум, не на першу лінію лікування.